Річка не
А ну погляньте на мене.
Ой, красиво, правда.
Ай, дуже красиво, дуже привлекательно.
Що? Ну, баб. Річка.
А ну
Тепер тут.
Гарненько все. Гарненько. Гарненько церквочка. Гарненько все. Утік. Такі треба. На, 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 на. Магдалиночка. На, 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 на. Гарно. Класно. Спуститися, щоб не упасти, не побити голову. Добрий день. Що робите? Та й добре. А я йду до собак, до Гавуль, до найменших братів. Така хляпа. От мене безпокоїть, коли погода буде нормальна. Але як холодно, скільки я, понімаєте, прожила, я за своє життя не бачила такої погоди поганої. Ай-яй-яй, яка холодина.
Ну так. А десь кажуть, що десь там на сході сніг випав. Ой-ой. Може, Бог помилує, пошле в липні хоч трохи, щоб тепло було, то дуже холодно, правда? Ай-яй-яй. Ой, та ваша правда. Боже, помилуй і спаси, і допоможи. Тут на знімки гарніші лише вони так як Samsung. Уночі не можуть гарно світити. Ага. Болото. Болото, болото. Як мені до собак проникнути? Як до собак проникнути, Боже, поможи. Ай-яй-яй. Як проникнути до собак? Боже, помилуй. Цим шляхом то не буде. Треба було тим іти. А де Іса? Іса, Іса. Зараз я до тебе якось пролізу, малий. А чи ж яке болото? Поглянь, яке болото. Тут треба проникати. Ну, Іса, Іса. Ісулік. Ісулік, Ісулік. А де Магда, де Магдулік? Зараз я тобі дам. Магдалина. На, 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 на. Магдалина, ходім. Ходімо, щось дам вам. Даю, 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 лапка. Даю. Хай приїде машина. Добрий день.
Що, вдягав пакети?
Да.
Виходь.
Туди і воду винести треба було.
На, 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 на. На, ходімо, ходімо, ходімо. До смітників, тут багато людей.
Ходімо. Болото. О, глянь. Які кадри гарні. Нах, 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 нах. Магда, Магда, йди сюди. Магдаленка, пустомашку має, йди. Я туди не можу проникнути. Там таке болото, ужас. На, їж. Іса, тобі і даю Магдалинці. Можна проникнули. Їж, їж, їж. Їж, моя хороша, їж. Там таке болото, можна скрутитися. Ну, а тут ще щось є. Ні, я дам Магдалинці, тобі помийки будуть, на, Магдаленка. Магдалинці. А тобі помийки, Іса. Ой, ти любиш. Гарно.